28 серпня Церква святкує свято Успення Пресвятої Богородиці. Це свято розповідає нам про останні дні земного життя Божої Матері та про обставини її смерті, про Успенський піст та про культ Богоматері розповідає владика Венедикт, голова Патріаршої літургійної комісії Української греко-католицької церкви. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Владико, а якими були останні дні земного життя Марії?
Ну, ми знаємо з Євангелія останній момент щодо Богородиці, це коли Ісус Христос поручає Богородицю наймолодшому апостолу, найулюбленішому Йоанну Богослову, і Богородиця під його опікою проживала свої останні часи. Вони замешкали і далі проживали в Єрусалимі, і Богородиця весь час перебувала на молитві. Бо молитва – це те, що давало їй єднатися з Господом, єднатися зі своїм Сином. Але вона, кажучи по-людськи, все більше і більше хотіла цього глибшого з'єднання з Богом і хотіла цієї зустрічі з Богом. Звичайно, в людському житті ми боїмося цього. У нас є страх перед смертю. Навіть люди, які глибоко віруючі, все рівно бояться смерті. Але коли ми стаємо ще трошки глибше віруючі, то страх перед смертю зникає, тому що для нас смерть – це нагода зустрітися з тим, кого ми прагнемо ціле своє життя. Йоанн Златоустий казав для своїх мучителів: стратите мене, відберете мені життя, дасте нагоду зустрітися з тим, кого я шукав ціле своє життя. Тому, дивлячись в постать Богородиці, ми бачимо, що вона прагнула Господа, прагнула до свого Сина. І так само, як в часі Благовіщення, так і тут їй знову з'явився Гавриїл і предвістив їй, що вона за 3 дня буде взята до неба. До того часу вже всі інші апостоли розсіялись по цілій вселенній, і вони проповідали по різних краях, але чудесним образом вони були перенесені до Єрусалиму і були всі присутні в часі її цього успення, тільки був відсутній апостол Тома.
Чому цьому святу передує Успенський піст?
Як ми завжди повторюємо, що піст – це є приготування. Піст не має якоїсь цінності сам в собі.
Піст є, щоб ми обмежили від себе від певних речей, щоб ми собі побачили, що нам заважає бути з Богом, що керує нами, і стали готові вільніше зустрітися з Богом, пережити то чи інше свято. Коли говорити про Успенський піст, він наймолодший в церкві. Згадки про нього ми перші зустрічаємо в IX столітті, але він достатньо став поширений. І знову ж він увійшов в традицію церкви не через законодавство церковне, ієрархію чи постанови соборів. Це така традиція була люду Божого, народу, який приготовлявся до цього свята і собі такий піст мав. І тому піст – це є важливий час для приготування. Це так, як в нашому людському житті. Якщо ми хочемо щось зробити добре, найкраще, як ми кажемо сучасно, перфектно, маємо приготуватися. Так одразу ти ніколи нічого доброго не зробиш найкраще. Ти зробиш якось, але якісно зробиш, коли приготуєшся. Це дуже важлива річ в нашому житті до речей, які солідні, потрібні, важливі приготовлятися. Тому, коли ми святкуємо свято Успення, яке нагадує нам всім, що ми також колись уснемо, будемо усопші, померлі, також дає нам нагоду пережити і усвідомити собі це свято, розуміючи, що і для нас наступить цей час. Бо ми так живемо, не мали би жили вічно. В нашому житті повсякденному тема смерті є табу. От ми ніколи про неї не говоримо. Ми боїмося про неї говорити. А саме свято Успення дає нам це, до цього наближитись, це зрозуміти, це усвідомити, що чекає це кожного з нас, саме зустріч з Богом. І коли ми є готові зустрітись з Богом, це зворотньо приносить радість для нас, що ми зустрінемось з тим, для кого ми служимо, до кого ми молимось, хто нам дав ціле наше життя. Тому наша смерть, наше успення – це буде радість зустрічі з Богом, так як була тоді радість зустрічі з Богом для Пресвятої Богородиці.
На Успіння відправляється богослуження, яке служиться тільки двічі на рік, Єрусалимська утрення. Чому так?
Ну, саме слово етимологія Єрусалимська каже нам про те, що вона походить з Єрусалиму. Це єрусалимська традиція. Ми знаємо, що ви згадали два рази, що перший раз, якщо можна так казати, ця утрення служиться у Велику Суботу, на утренні, після того, як Ісус Христос, коли ми святкуємо, був знятий з хреста, положений до гробу. І в цій утренні переплітаються дві нотки так одночасно. З однієї сторони сум над померлим, а з іншої сторони ці нотки радості. Ну, бо, як ми говорили, що після смерті людина зустрічається з Господом. Пізніше ця Єрусалимська утрення також повстала З нагоди свята Успення Пресвятої Богородиці для нас також смуток, смерть успіння людини, в даному випадку Богородиці, а з іншої сторони радість, радість тому, що вона вже перебуває в Царстві Небесному. Це таке богослуження, яке є в такому мінорно-мажорному десь підході, стані. І це є час, коли ми можемо одночасно десь, так як в житті ми співаємо в тій пісні, що є червоне і чорне, правда, так і наше життя, воно поєднання мінорні, мажорні нотки, радості, труднощі, але і за тим, і за тим стоїть Господь. Тому ця Єрусалимська утрення допомагає нам зустрітися з Богом, який стоїть за усім, що діється в нашому житті, в даному випадку, за тим, що діялось в житті Богородиці, її народження, самої як людини, її зачаття і народження Сина Божого, її перебування з цим Сином, а опісля її славне успіння.
Коли поглянемо на постать Марії, то побачимо, що її культ дуже поширений в Україні, в католицькому і православному світі, а от протестанти її вважають святою жінкою, але звичайною людиною. Чому так склалося?
Ну, це саме собою зрозуміло, бо для нас, для світу католицького чи для світу православного, Марія є Богоматір'ю, Божа Матір, така та, яка народила Бога, бо Ісус Христос мав природу Божу і людську. Як ми казали, ми люди бачили більше Його часто як людину і розуміли, ідентифікували як людину, то божество дуже мало десь в ньому досвідчили, але він, ми знаємо з моменту преображення, Воскресіння, ще раніше Вознесіння, моменти, коли він являв своє божество. А також, коли ми говоримо про Богородицю, то вона саме і те, що вона народила Бого людину, Бого чоловік. Протестанти розуміють, що і розуміють так, і для їхньої свідомості є, що вона породила людину. І тому вони не можуть її почитати, бо для них вона як звичайна людина, яка породила Ісуса Христа, дала йому ту людську природу, і тому вони почитають її як звичайну людину. Звичайно, вони з пошаною відносяться, Вони відносяться до неї як той, яка надала життя для Христа, але не мають розуміння того, що ми маємо. Як для мене, може так, попробуючи не осуджувати протестантів, але для мене деколи якесь враження, коли я спілкуюся з ними, що вони є такі, які виросли без матері. Знаємо дітей, які виросли без батьків, особливо без матері, що їм бракує тої матері, бракувало і бракує тої материнської любові, бракує тої усвідомлення, хто у них є матір'ю, що ми кажемо, покровительницею, опікунку. І тому думаю, що протестантський світ велику втрати витрачає в тому, що він не розуміє сутності тим, ким є Пресвята Богородиця для нас.
Про свято Успіння та про культ Богоматері ми розмовляли із владикою Венедиктом.